Понеділок, двадцять друге квітня, у студії Євген Коптів. Ви дивитесь новини одинадцятого телеканалу. Мовою жестів випуск перекладає Мілітіна Глушко. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі ж у випуску розкажемо про таке. Намагаються врятувати бодай найцінніше. Як жителі зруйнованої російською ракетою п'ятиповерхівки оговтуються від шоку та повертаються до розбитих осель. Кожною кісткою відчував біль. У Дніпрі медики врятували двадцятидворічного артилериста, на якого російський дрон скинув бомбу. Історія героїчного захисника згодом у випуску. Цілі кубла змій. У Дніпрі плазуни налякали відпочивальників. Нині у лускатих шлюбний сезон. Чи насправді зараз змії найнебезпечніші? Не пропустіть. Гроші на власну справу. У Кривому Розі відкрили офіс для підтримки мікро та малого бізнесу. Як отримати гранти? Дочекайтеся. Вранці над областю оборонці неба збили ворожий безпілотник. Приземлили його у Дніпровському районі. Ймовірно, це був «Орлан десять». І росіяни не припиняють тероризувати Нікопольщину. Протягом неділі вісім разів атакували район. Тричі обстріляли з артилерії та скерували п'ять дронів «Камікадзе». Постраждала сорокасемирічна жінка. У стані середньої тяжкості її доправили до лікарні. Пошкоджені будинки і господарські споруди. Цієї ночі у Нікополі знову було неспокійно. Ворог бив з артилерії. Люди не постраждали. Намагаються врятувати бодай найцінніше з потрощених осель. Жителі Дніпровської п'ятиповерхівки, в яку російські терористи поцілили протикорабельною ракетою Х двадцять два, оговтуються від шоку та повертаються до розбитих осель за вцілілим майном. Нагадаю, у п'ятницю окупанти завдали масованого удару по самому центру Дніпра. Троє людей загинули і аж двадцять п'ятеро постраждали. Про неймовірні історії порятунку та чи є надія зберегти будинок. Репортаж нашого кореспондента Владислава Авдієнка.
Стіни покосилися та пішли тріщинами. Зі стелі й досі крапає вода, якою гасили страшну пожежу.
Да, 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 можу, можу, все, тому що треба.
Тетяна показує, на що перетворилась її оселя після ракетного удару окупантів дев'ятнадцятого квітня.
Да, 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 ви бачите? Да. Тут, тут, тут Над нами квартира наших сусідів, вона вигоріла вщент, і якщо ви побачите, там вже у нас лісниця до неба.
Коли росіяни вдарили по п'ятиповерхівці, родина Тетяни за щасливим збігом обставин була на дачі.
Так що це таке, знаєш? У мене двоє дітей, шість і сім років, і ми дуже часто приїздили сюди, ну, купатися, стиратися, і тому, на щастя, в цю ніч ми тут не ночували.
Нині Тетяна разом із мамою Наталією Іванівною забирають з квартири найцінніше – сімейні фото. Кажуть, тут виросло не одне покоління їхньої родини.
Це моя сестра, я, це бабуся, це папа. Батько сорок дев'ятого року народження.
п'ятдесят четвертого року, розумієте. Так що тут все життя, як би.
Поспіхом забирають й інші речі, які можна вмістити в багажник авто.
Меблі ні, ми не будемо забирати. Ну, нікуди, куди нам, нікуди нам нікуди забирати. Забрали посуд, речі, техніку, яка вціліла, не знаємо, перевіримо, бо світла нема.
Станом на зараз в лікарнях Дніпра лишаються усього четверо постраждалих з двадцяти п'яти. Місцеві потроху оговтуються від пережитого.
Трохи пошкодив ногу і надишався угарним газом, тому ну, трошки від, відходив від цього швидше. Так, так, ми стояли після цього в оціпленні і
Олександр живе в будинку навпроти. Тільки-но побачив масштаби руйнування, одразу побіг розбирати завали.
зорганізувалися на вулиці з хлопцями і ніби в один з тих під'їздів забігли, почали простукувати двері, шукати, хто лишився, хто може не може вийти, шукати поранених.
Хлопець із досвідом. Ще на початку війни він був волонтером Червоного Хреста у Харкові. Ось він вже в Дніпрі на фото Де Ес Ен Ес. Разом із рятувальниками виносить постраждалу пенсіонерку.
То була бабуся, яка мала проблеми з зором і з слухом. Вона, на жаль, не могла самостійно вийти. Ми разом з працівниками Де Ес Ен Ес її відчинили їй двері і винесли її на двір.
Комунальники за вихідні вивезли із двору пошкодженого будинку тонни будівельного сміття.
В суботу вивозили дуже багато кирпича, двадцять камазів де-то вивезли.
Зараз зрізають аварійні дерева, на місці ж подрібнюють гілки. Шквальний вітер додав роботи комунальникам. На тротуар обвалюються шматки згорілого даху та уламки фасаду. Це небезпечно, проте робота біля зруйнованого будинку кипить. Під'їзди віддалені від епіцентру удару потроху оживають. Люди повертаються навіть попри часткову відсутність світла та газу.
Есть пожилые люди, живут, да, без света, там вода есть. Если кто- кому-то куда-то есть там родственники, кто-то съехал. Скажем так, пятьдесят процентов на месте.
Нині в аварійному стані два під'їзди. Чи зможуть їх відбудувати, покаже експертиза впродовж тижня.
Наші спеціалісти з жилсервісу, вони не рекомендують заходити до будинку, тому що може статися що, що завгодно. Але люди на свій власний розсуд, там, здоровий глузд включають і розуміють, чи заходити, чи не заходити.
В потрощеній п'ятиповерхівці вщент зруйновано десять квартир. Загалом же внаслідок атаки пошкоджено тридцять два будинки, вибиті сімсот вікон. Їх обіцяють замінити. Також жителі отримають грошову компенсацію.
Люди повинні звертатися до районної адміністрації, і от на сьогоднішній день туди звернулося сімдесят дев'ять людей, сімдесят дев'ять заявок, шістдесят вісім з яких саме з цього будинку, який постраждав найбільше.
На місце трагедії містяни несуть квіти та іграшки. Російський теракт дев'ятнадцятого квітня забрав життя трьох жителів багатоповерхівки. Ще двадцять п'ять зазнали поранень. Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
І до ситуації в Україні в цілому. Протягом ночі противник скерував на наші міста сім безпілотників, п'ять з них знищила П П О. Також росіяни вдарили трьома ракетами по Донеччині. А через обстріл Б П Л А на Одещині є влучання по території фермерського господарства. Пошкоджено складські будівлі та сільськогосподарську техніку. Люди не постраждали. І визначальне для України рішення. Палата представників Конгресу США підтримала виділення шістдесяти мільярдів доларів для України. Тепер законопроєкт має схвалити Сенат. Ці гроші підуть на оборонні видатки, бюджетну підтримку, економічну допомогу та захист кордонів.
Безперечно, ми використаємо американську підтримку, щоб зміцнити обидва наші народи і наблизити справедливе завершення цієї війни. Війни, яку Путін повинен програти. І я дякую всій команді України, кожному, кожній, хто працює і робить все, щоб наблизити цей результат.
Автотроща на Слобожанському проспекті у Дніпрі. Внаслідок потрійної аварії постраждали два водія та пасажирка. Попередньо відомо, що дорогу не поділили легковики. Від потужного удару одна з автівок перекинулася на дах. Її кермувальниця отримала травми. Дісталося і водієві із пасажиром іншого авто. Наразі життю людей нічого не загрожує.
За попередньою інформацією, водій автомобіля Б М В допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen Passat, після чого автомобіль Б М В в некерованому стані допустив зіткнення з автомобілем Renault, який рухався попереду в попутному напрямку. Внаслідок Д Т П травми отримали троє людей різної тяжкості.
Намагався проскочити на червоне. Автотроща сталася у Кривому Розі на перетині вулиць Дениса Комара та Вадима Гурова. Водій «Жигулів» проїхав на заборонений сигнал та не пропустив «Фольксваген». У результаті ВАЗ відкинуло на тротуар. Постраждала пасажирка салону, вона у лікарні. Попередньо обійшлося без серйозних травм. Деталі Д Т П з'ясовують правоохоронці. Кожною кісткою відчував біль, опіки обличчя та тіла, важке поранення живота, розбиті легені, осколки в ногах та руках. У Дніпрі медики врятували двадцятидворічного артилериста. Під селом Роботине російський дрон просто перед ним скинув бомбу. Хлопець дивом залишився живим і зараз уже готується повертатись на рідну Тернопільщину. Історія героїчного захисника далі.
Я майже не рухаюсь. Я просто лежу, менше руху, бо тому що вся середина розбита, і я не ворушусь.
Андрію двадцять два. У січні минулого року пішов на війну після строкової служби.
Сміливо підписав контракт і пішов на це сам добровільно. Ну, ну я не жалію, бо тому що з, з такої молоді, з цього всього і починається. А як далі строїти країну, якщо ніхто її не хоче захищати?
І одразу потрапив в пекло. Бої під Вербовим, а далі Роботине на Запоріжжі. Спочатку вибух, а потім засліплюючий спалах і пронизливий біль. То була бомба, яку росіяни скинули з дрона. Снаряд розірвався просто поруч із хлопцем.
Оце ожоги я отримав, бо я лице прикрив, а так воно все на, пішло на руки. Воно мені, як то кажуть, чудом повезло. Я дуже дякую хлопцям, які були в той час зі мною.
Після таких поранень мало хто виживає, кажуть лікарі. Хлопцю проводять постійні операції.
Коли відламки пробивають груди, розбивають грудину, проникають в легені, проникають в шлунок, розбивають гайморові пазухи. І коли людина стікає кров'ю, виживати важко.
Але Андрію вдалося, каже, не хотів чекати кінця свого життя. Боротися із смертю хлопцеві спочатку допомагали лікарі в Запоріжжі, а потім в Дніпрі. Першим з рідних Андрія побачив батько. Як тільки дізнався про поранення сина, одразу приїхав з Тернопіля.
Він не міг говорити так, він просто, але все розумів. Я його питався, от тепер кажу, він каже, все пам'ятає від самого початку, як то було.
Андрій радий, що поряд батьки, а ще кохана Настя. З нею познайомились на Запоріжжі. Вже за кілька днів хлопець поїде додому, на рідну Тернопільщину. Попереду реабілітація. Медики кажуть, вона триватиме все життя, не тільки фізична, а й психологічна. Олена Петриченкова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі змії налякали відпочивальників. У деяких районах міста люди зафільмували їхні кубла. Цими відео діляться у соцмережах. Містяни застерігають один одного не гуляти узбережжями, аби не натрапити на плазунів. Зоологи ж називають таке явище зміїним весіллям. Чи насправді плазуни такі небезпечні? На одному з таких зміїних шабашів побувала і наша Тетяна Заєць.
Ось так, прогулюючись на власній присадибній ділянці або у парку, випадково можна зустріти змію. І якщо пощастить, ціле зміїне кубло. І відразу після таких зустрічей у соцмережах з'являються відео про навалу змій і про те, що вони нападають на людей. Однак, чи насправді вони такі небезпечні? Зараз ці питання ми задамо фахівцю.
Це?
Ага, ну я бачу так, я бачу.
Це гадюки?
Ні, це мало ймовірно.
Зоолог Олександр Пономаренко коментує відео масового скупчення змій і те, як відрізнити гадюку від звичайного водяного вужа.
Да, я бачу, бачу. Ви не побачите. А це як ломоносик перелякана, то це... У гадюки доволі контрастне забарвлення, там зигзагоподібна смуга видно. Крім того, змія рухається досить швидко. І, е, ця, і дуже струнка. Це водяний вуж.
На початку весни соцмережі знову рясніють черговими відео про змії, про те, що їхні кубла городяни помітили у різних частинах Дніпра.
Переважно от водяні вужі, вони трапляються на накопичення каміння. Вони, на відміну від звичайного вужа, той любить зарослий рослинністю берег. А водяний вуж, він все-таки о, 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 свадьба.
Ось так виглядає справжнє зміїне весілля, розповідає старший науковий співробітник Дніпровського гірського заповідника.
Але всі-всі змії абсолютно безпечні. Коли отак експозиція, горбик, і там воно на нього сонце світить, вони на це, на це вигрібаються.
Особини прокинулися після зимової сплячки і почали шукати собі пару.
Але при... вже зробили, так? В даному випадку в цій купі є декілька самиць, і самці, борючись один з одним, конкурують за те, щоб з нею спаруватися. Таке саме явище зустрічається у птахів, але коли пташині самці б'ються, це нам подобається. А от чомусь, коли самці змій борються за самицю, це наші не сприймають.
Це водяні вужі. Саме їх щороку фільмують дніпряни, бо протягом останніх двадцяти років вони отримали так звану постійну міську прописку, говорить Олександр Пономаренко.
Наїхати потім на оцю групу товаришів. Вони зараз потрошку будуть розбігатися ось. Це звичайний водяний вуж, натрикс теселата. Абсолютно безпечна змія, не отруйна, має, безумовно, якісь зуби, але ядовитих ікл немає.
Навесні рептилії вилазять зі сховищ і активно розмножуються, і абсолютно не несуть загрози людям.
А может, мы тогда еще не дождались, может быть, из-за того, что это... У водяного вужа, як і в будь-якого, як і в звичайного вужа, у очі звичайну круглу зіницю мають. А от у гадюки вони як у, як у кішки, там вертикальна зіниця ока. Поэтому выжидаю.
Якщо випадково натрапити на таку змійку, вона швидше за все просто втече.
И решил не рисковать. Ось ми розкриваємо пащеку. Внизу в складці цей, ось, ось зуби. За, за них моя шкіра чіпляється, але тим не менше це зуби, які пристосовані виключно для того, щоб втримати маленьку рибку. Ну, в принципі, як ви бачите, що це не та історія, що от вам зараз змія кидається на вас і гризе просто-напросто як собака.
Жодних випадків агресії з боку цих плазунів не зафіксовано, говорить експерт.
Ну, давайте зараз підійдемо до цієї групи товаришів, які зайняті розмноженням. Трошки подивимося. Бачите, ось тут залишилися.
Вони частина нашої екосистеми, є санітарами водойм і потребують захисту.
Ну, одного залишимо ось. Ось о, типовий представник цього виду, більш молодий, ніж той, що попередньо ми брали. Навіть, бачите, він втратив частинку хвоста. Частину хвоста у нього могла відгризти, наприклад, як якийсь пес. Так і, в принципі, оскільки він полює в воді, його могла вхопити і щука. Плюс ще ось о, типова ознака – це помаранчеві плями на череві. Яскраві. У гадюки таких плям немає просто.
У Дніпрі у прибережних зонах живуть виключно вужі.
От вас.
Вони юрмляться в кубла ще й тому, аби швидше зігрітися на сонечку та почистити один одному луску.
А, вы его снимаете, да? Там они, безусловно, думаю, вибрация человека отличается от вибрации автомобиля.
Їх часто плутають з гадюками, утім, вони насправді майже беззубі.
Поэтому какой-то все-таки они,
Ось на нас зараз можуть напасти? Ну, наприклад, я не побачила.
Ну, ні, вужі, безумовно, мають нормальний абсолютно зір. Вони бачать, що розмір об'єкта такий, що, скоріш, ми для них являємо небезпеку. Великих об'єктів уникають абсолютно.
Так чому тоді є випадки, коли говорять, що ось напала змія?
Ну, о, змія буде кидатись на людину в тому випадку, коли їй нема куди тікати. Причому може і вкусити, але при тому слід зауважити, що водяний вуж має занадто слабі зуби для того, щоб прокусити шкіру людини повністю, максимум трошки пошкрябати і все. Це, скажімо так, з боку змії це жест відчаю.
Так звані зміїні шабаші – явище тимчасове.
Таких кубл це не так багато.
Відбуваються вони щороку у квітні і тривають всього кілька днів.
Палювання вот такое, то тут, конечно, и придут.
Потім плазуни розповзаються і активно полюють, від'їдаються після зимової сплячки. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Чи потрапляли ви на такі зміїні весілля? А може, лише споглядання цього сюжету вже викликає у вас дрижаки? Діліться з нами своїми думками у коментарях до цього ефіру на Ютубі. І, звичайно, ставте вподобайки та підписуйтесь на одинадцятий канал. Ми ж продовжуємо випуск новин. Зроблено в Україні. Офіси для підтримки мікро та малого бізнесу відкрили у Кривому Розі. Там консультують усіх охочих розпочати власну справу або розвивати бізнес. Які гранти можна отримати? Дивіться далі. Усіх, хто бажає розпочати власний бізнес, запрошують до офісу «Зроблено в Україні». Відкрили його у Кривому Розі на базі філії обласного центру зайнятості.
У нас є багато грантів, які можуть отримати люди. Наприклад, грант на власну справу. Його можуть отримати, отримати людина у сумі від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Окрім власної справи, є гранти для ветеранів та їхніх дружин. Видають і компенсацію за працевлаштування переселенців, облаштування місць для людей з інвалідністю, ваучери на навчання працівників. В офісі консультують щодо всіх державних і регіональних програм розвитку.
Також будуть проводитись консультації по інших державних програмах, які реалізуються. Це і програма гранту на переробну промисловість, це кредитування п'ять сім дев'ять, це ЄОселя і інші державні програми, а також програми регіонального розвитку. В Україні видано вже більше шістнадцяти тисяч мікрогрантів, а це створення нових робочих місць.
Богдан очолює швейне підприємство. Власну справу відкрив під час повномасштабної війни. Шиє військовий одяг і спорядження.
Коштів не вистачало, дізнався про державну програму Про гранти і, ну, таким чином купили одразу п'ять машинок, потім вісім машинок докупили і відкрили, відкрили швейне виробництво.
Грант від держави видають після розгляду заяви і бізнес-плану. Зроблено в Україні економічна платформа для розвитку вітчизняного виробництва і бізнесу, яку започаткував глава держави Володимир Зеленський.
Платформа зроблена в Україні саме для цього, для того, щоб ми бачили регіони, для того, щоб ми чули ваші запитання, і важливо, щоб на ці запитання були відповіді. Всі ті інструменти, які ми застосовуємо до будь-якої області, включаючи столицю України, ми готові давати Дніпровщині, допомагати.
До кінця року в Україні відкриють ще вісімдесят офісів для підтримки мікро і малого бізнесу. Євген Коптєв, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу. І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень вісімнадцять градусів тепла, вночі плюс десять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого телеканалу. Випуск перекладала Мілітіна Глушко. Я ж раджу вам підписуватись на наш ютуб канал, ставити дзвіночки, аби нічого не пропустити і коментувати новини. На все добре і бережіть себе.